Псалом сто восьмий, з другого по сьомий вірш. Готове моє серце, Боже, буду співати і грати з сердечною хвалою. Прокинься, псалтирю і гусла. Я встану на світанку, буду прославляти Тебе, Господи, між народами, співатиму Тобі серед племен, бо Твоя любов вища небес, і Твоя правда аж до хмар. Будь звеличений, Боже, понад небеса, і Твоя слава хай з'явиться над усією землею, аби Твої улюблені були врятовані, визволи своєю правицею і вислухай нас. Господи мій люблячий небесний Отче, я приходжу до Тебе на світанку цього нового дня, і моє серце сповнене вдячності. Дякую Тобі за спокійну ніч, за відпочинок, який Ти подарував моєму тілу, і за нове дихання життя в моїх легенях. Дякую за світло сонця, яке лагідно торкається землі, і за обіцянку нового початку, яку несе кожен ранок. Це Твій дар, і я приймаю його з радістю. Дякую Тобі, Боже, за Твоє слово. Дякую за цей особливий уривок із сто восьмого псалма, який Ти поклав сьогодні на моє серце. Це не випадковість, я вірю, що саме ці слова Ти хочеш промовити до мене сьогодні, щоб навчити, підбадьорити та скерувати. Тому я смиренно прошу Тебе, Духу Святий, прийди і будь моїм учителем. Відкрий мій розум, щоб я міг зрозуміти глибину цих істин. Відкрий моє серце, щоб я не просто почув, але й прийняв їх, дозволив їм пустити коріння глибоко всередині мене. Допоможи мені побачити за рядками твій характер, твою велич і твою незмірну любов до мене. Забери всяку розпорошеність, усякі зайві думки, що можуть відволікати мене від спілкування з тобою. Створи в мені тишу і простір, де твій голос звучатиме голосно і чітко. Я хочу не просто проаналізувати цей текст, а пережити його, дозволити йому стати моєю власною молитвою, моїм власним рішенням. Прошу, говори, Господи, бо Твій слуга слухає. Допоможи мені сьогодні по-справжньому зустрітися з Тобою через ці святі слова і вийти з цього часу роздумів, оновленим, натхненним і готовим жити для Твоєї слави. Нехай цей час буде благословенним. Готове моє серце, Боже. Господи, які сильні і прості слова. Це не просто емоційний порив, це свідоме рішення. Псалмоспівець не каже «я відчуваю готовність» або «можливо, я буду готовий пізніше».
Він проголошує це як факт, як стан, у який він свідомо приводить свою душу. Господи, як часто моє серце буває не готовим, воно роздроблене між турботами вчорашнього дня і тривогами про завтра. Воно заповнене шумом світу, нескінченним потоком інформації, вимогами та очікуваннями. Воно буває лінивим, апатичним, холодним, і в такому стані воно не здатне по-справжньому чути тебе і прославляти тебе. Тому сьогодні, на початку цього дня, я хочу повторити ці слова як власну молитву і декларацію віри. Господи, я роблю вибір. Я обираю підготувати своє серце для Тебе. Я відкладаю вбік усі турботи, усі страхи. Я прошу Тебе, очисти мій внутрішній світ, як господар прибирає кімнату для почесного гостя. Вимити звідти пил сумнівів, павутиння гіркоти, безлад егоїстичних бажань. Я хочу, щоб моє серце було тихим і чистим простором, де ти можеш перебувати. Це рішення вимагає зусиль. Це означає сказати «ні» тисячі іншим речам, щоб сказати «так» тобі. У нашому світі, який постійно вимагає нашої уваги, готовність серця – це акт духовної дисципліни. Це свідоме відключення від зовнішнього хаосу, щоб підключитися до внутрішнього миру, який даєш тільки ти. Буду співати і грати з сердечною хвалою. Господи, ця фраза відкриває мені, що є наслідком готового серця. Коли серце готове, воно не може мовчати. З нього природно виливається хвала, як вода з чистого джерела. Це не механічне виконання релігійного обов'язку, не спів за звичкою. Це сердечна хвала, хвала, що народжується в самій глибині мого єства. Це більше, ніж просто слова чи мелодія. Це стан душі, яка бачить твою велич і не може не відгукнутися на неї радістю. Господи, навчи мене такої хвали. Часто моя хвала буває поверхневою, залежною від обставин. Я легко співаю, коли все добре, коли мої молитви отримали відповідь, коли я відчуваю себе щасливим. Але псалмоспівець каже «буду співати», що вказує на свідоме рішення, на вольовий акт. Він збирається співати незалежно від настрою чи ситуації. Це хвала, яка не чекає натхнення, а творить його. Навчи мене прославляти тебе і тоді, коли на серці важко, коли здається, що небо мовчить. Допоможи зрозуміти, що хвала – це не просто моя реакція на твої благословення, але й моя зброя проти зневіри, мій акт віри посеред випробувань.
Сердечна хвала також означає цілісність. Це коли мої слова, мої думки, мої почуття і мої вчинки об'єднані в єдиному пориві до Тебе. Це коли я не просто співаю про Твою любов, але й живу нею. Коли я не просто проголошую Твою вірність, але й довіряю Тобі кожну мить свого життя. Боже, нехай усе моє життя стане інструментом, на якому Ти граєш мелодію своєї слави. Нехай кожен мій подих, кожен удар серця, кожне добре діло буде нотою в цій величній пісні хвали Тобі. Прокинься, псалтирю і гусла, я встану на світанку. Господи, у цих словах я бачу неймовірну рішучість і дисципліну. Псалмоспівець не чекає, поки настрій чи натхнення розбудять його. Він сам бере ініціативу, він наказує своїм інструментам, а по суті, своїй власній душі, своїм талантам і здібностям прокинутися для поклоніння. Це активна позиція, це рішення випередити метушливість дня. Світанок – це особливий час, час тиші, коли світ ще спить, час, коли повітря чисте, а розум ще не перевантажений денними турботами. Це ідеальний момент, щоб віддати тобі перші плоди свого дня, свого часу, своєї уваги. Господи, як часто я програю цю битву за ранок. Я дозволяю ліні чи тривожним думкам вкрасти цей дорогоцінний час. Я хапаюся за телефон раніше, ніж за Твоє слово. І потім дивуюся, чому мій день сповнений хаосу і занепокоєння. Ти показуєш мені кращий шлях, шлях свідомого вибору, шлях дисципліни, яка веде до свободи і миру. Допоможи мені, Боже, полюбити світанок, полюбити тишу і усамітнення з Тобою. Дай мені сили перемагати власну слабкість і обирати те, що найважливіше, а не те, що найлегше. Нехай звук мого будильника буде для мене не прокляттям, а запрошенням на зустріч з Тобою. Нехай першою моєю думкою буде не про проблеми, а про Твою велич. Допоможи мені зрозуміти, що ті кілька хвилин чи годин, присвячених Тобі на світанку, не є втраченим часом. Навпаки, це найкраща інвестиція в мій день, яка принесе плоди миру, мудрості та духовної сили. Буду прославляти Тебе, Господи, між народами, співатиму Тобі серед племен. Господи, тут перспектива розширюється. Поклоніння виходить за межі моєї кімнати, за межі мого особистого досвіду. Воно стає свідченням. Псалмоспівець розуміє, що його стосунки з тобою – це не приватна справа, яку треба ховати від світу. Його пісня призначена не лише для твоїх вух, але й для вух народів. Він хоче, щоб усі навколо знали, який великий і добрий його Бог.
Господи, це кидає виклик моєму бажанню комфорту та анонімності. Іноді так легко бути віруючим у стінах храму чи у власному домі, але Ти кличеш мене бути Твоїм свідком між народами, серед моїх сусідів, колег, друзів, навіть серед тих, хто не знає Тебе або вороже налаштований. Що означає співати Тобі серед племен у моєму сучасному світі? Це не обов'язково означає стояти на площі з музичним інструментом. Можливо, моя пісня – це моя чесність у бізнесі, коли всі навколо обманюють. Моя пісня – це моє спокійне і сповнене довіри серце посеред загальної паніки. Моя пісня – це слова підбадьорення, сказані тому, хто в розпачі. Моя пісня – це прощення, дароване тому, хто мене образив. Моє життя має стати мелодією, яка вказує на тебе. Допоможи мені, Боже, не соромитися своєї віри. Дай мені мудрості та сміливості жити так, щоб люди, дивлячись на мене, запитували про надію, яка є в мені. Нехай моє прославлення буде не лише вертикальним, спрямованим до Тебе, але й горизонтальним, що світить іншим. Я хочу, щоб моє життя було гучним і чистим акордом у симфонії Твоєї слави, щоб якомога більше людей почули її і теж захотіли приєднатися до цього величного хору. Господи, роздумуючи про цей заклик співати Тобі серед народів, я бачу контраст із тим, що пропонує світ. Світ теж має свої пісні і свою славу. Він співає гімни успіху, багатству, владі, красі. Люди прославляють знаменитостей, ідеології, тимчасові досягнення. І ці пісні часто бувають дуже гучними, вони заповнюють ефір, вони лунають звідусіль. Іноді, Господи, здається, що моя тиха пісня губиться в цьому галасливому хорі. Але Твоє слово показує мені фундаментальну різницю. Пісні світу прославляють творіння, а моя пісня – Творця. Пісні світу вказують на те, що минуще і тлінне, а моя пісня – на те, що вічне і незмінне. Дивлячись на тих, хто захоплений цими мирськими піснями, я не хочу відчувати осуду чи зверхності. Натомість я прошу тебе наповнити моє серце співчуттям. Адже я знаю, що за цією гучною музикою світу часто ховається порожнеча, страх і глибока спрага за справжнім. Кожна людина, яка шукає слави, насправді шукає прийняття і любові. Кожен, хто женеться за багатством, насправді прагне безпеки і миру. Вони просто шукають не в тому місці.
Вони намагаються втамувати свою духовну спрагу з каламутних потоків, не знаючи про існування чистого джерела живої води, яким є Ти. Тому, Господи, нехай моя пісня буде не докором для них, а запрошенням. Нехай вона звучить чистотою і щирістю, щоб привернути їхню увагу. Допоможи мені своєю любов'ю і своїм життям показати їм, що є радість, яка не залежить від обставин, є мир, який перевищує всяке розуміння, і є любов, яка ніколи не закінчується. Нехай моя тиха мелодія про тебе стане для когось початком їхньої власної пісні хвали. Бо твоя любов вища небес, і твоя правда аж до хмар. Господи, ось причина, ось фундамент усього поклоніння. Псалмоспівець прославляє тебе не тому, що це просто гарна традиція, і не тому, що він намагається щось від тебе отримати. Він прославляє тебе, бо він зустрівся з реальністю твого характеру. Він подивився на твою любов і побачив, що вона безмежна, вища небес. Він подивився на твою правду, твою вірність і побачив, що вона непохитна, вона сягає аж до хмар. Ці поетичні образи намагаються описати неосяжне. Я дивлюся на небо, і я не бачу його кінця, воно простягається у безкінечність. І ти кажеш, що твоя любов ще більша. Вона покриває всі мої гріхи, усі мої помилки, усі мої слабкості. Вона не залежить від моїх заслуг. Вона просто є, величезна, постійна, всеохопна. Господи, допоможи мені жити кожен день у світлі цієї істини. Коли я відчуваю себе незначним, нагадай, що мене любить Бог, чия любов вища за небеса. Коли я падаю, нагадай, що Твоя милість здатна підняти мене. Твоя правда, Твоя вірність аж до хмар. Це означає, що Твоя вірність одночасно і велична, і видима. Я можу бачити її прояви у своєму житті, у Твоїх обіцянках, що виконуються, у Твоїй присутності, яка ніколи не залишає, у Твоїй мудрості, яка веде мене. Навіть коли навколо все хитається, коли люди зраджують, а обставини підводять, Твоя правда залишається непорушною скелею, на якій я можу будувати своє життя. Дякую Тобі, Боже, що моя віра і моя хвала мають таку надійну основу, не мої почуття, а Твій незмінний характер. Господи, коли я вчитуюся в ці рядки, я бачу, що центральним образом, серцевиною цього уривку є Твоя слава. Усе починається з готового серця і особистого поклоніння. Але кульмінацією є не моє переживання, а Твоє звеличення.
Будь звеличений, Боже, понад небеса, і Твоя слава хай з'явиться над усією землею. Це найглибше бажання серця, що по-справжньому пізнало Тебе. Бажання, щоб не я, не мої потреби, не мої успіхи, а Ти був у центрі, щоб Твоє ім'я було піднесене вище за все. Це молитва про правильну перспективу. Коли я бачу Тебе звеличеним понад небесами, усі мої земні проблеми стають меншими. Вони не зникають, але вони займають своє належне місце. Вони перестають бути гігантами, що затуляють мені сонце, і стають просто камінчиками на дорозі, яку я проходжу з тобою, всемогутнім Богом. Звеличити тебе понад небеса означає визнати твій суверенітет, твою владу над усім, над моїм життям, над моєю країною, над історією людства. Це означає довіритися твоєму плану, навіть коли я його не розумію. Це означає віддати тобі кермо мого життя і сказати «не моя воля, а твоя нехай буде». Прохання «Твоя слава хай з'явиться над усією землею» – це велика місіонерська молитва. Це прагнення, щоб кожна людина на планеті побачила і пізнала тебе таким, яким ти є – люблячим, святим, милосердним і справедливим. Щоб темрява невігластва, ідолопоклонства і зла розсіялася перед світлом Твоєї слави. Це молитва про те, щоб Твоє царство прийшло і Твоя воля виконувалася на землі так само, як і на небі. Це найвеличніша мета, до якої може прагнути людина. Господи, краса і сила цього центрального образу Твоєї слави перевершує все. Твоя слава – це не просто яскраве світло чи зовнішній блиск. Це видиме проявлення Твоєї внутрішньої сутності, Твоєї досконалості, Твоєї доброти, Твоєї святості. Коли Мойсей просив показати йому Твою славу, Ти проголосив перед ним своє ім'я. Господь, Господь, Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий та правдивий. Ось у чому Твоя слава, у Твоєму характері. І коли псалмоспівець молиться, щоб ця слава з'явилася над усією землею, він молиться, щоб твій характер був явлений усім. У цьому є неймовірна сила. Коли люди бачать не просто релігію, а твою любов, що діє через твоїх дітей, їхні серця тануть. Коли вони бачать не просто правила, а твою справедливість, що відновлює гідність принижених, вони починають вірити. Коли вони бачать не просто догми, а твій мир, що панує в серцях віруючих посеред бурі, вони починають прагнути цього миру. Господи, я розумію, що я є носієм частинки Твоєї слави. Ти покликав мене бути світлом для світу, відображенням Твого образу. Це величезна відповідальність і неймовірний привілей.
Сила цього образу в тому, що він змінює все. Там, де з'являється Твоя слава, відступає темрява. Де з'являється Твоя правда, руйнується брехня. Де з'являється Твоя любов, зникає ненависть. Молитва «Твоя слава хай з'явиться» – це найпотужніша молитва про перетворення. Перетворення мого серця, моєї родини, мого міста, моєї країни і всього світу. Допоможи мені не просто молитися про це, а й жити так, щоб через моє життя Твоя слава справді ставала видимою для оточуючих. Господи, ці слова такі величні і прекрасні. Вони надихають і підносять мій дух. Але тепер я стою перед найважливішим питанням. Як мені жити цим сьогодні? Як ця істина про готове серце, про хвалу серед народів, про Твою славу понад небесами може стати реальністю не лише в цій тихій годині молитви, але й посеред мого звичайного буденного дня? Господи, я прошу Тебе, переведи ці біблійні істини з мови поезії на мову моїх щоденних вчинків. Покажи мені, як виглядає готове серце, коли я стою в заторі по дорозі на роботу. Що означає співати Тобі, коли я отримую несправедливе зауваження від керівника? Як мені являти Твою славу, коли я спілкуюся зі своїми дітьми, які не слухаються? Це практичні питання, Господи, і я потребую Твоєї практичної мудрості. Я не хочу, щоб ця молитва залишилася лише гарним почуттям. Я хочу, щоб вона стала інструкцією для мого життя на сьогодні. Я прошу Тебе, Духу Святий, будь моїм провідником протягом усього дня. Підказуй мені, нагадуй мені, виправляй мене. Коли я забуду про своє ранкове рішення, лагідно поверни мої думки до Тебе. Коли моє серце почне закриватися чи черствіти, пом'якши його своєю присутністю. Дай мені очі, щоб бачити можливості для прославлення Тебе в найпростіших речах. У посмішці незнайомця, у красі квітки, у вчасно сказаному доброму слові. Навчи мене перетворювати мої буденні справи на акти поклоніння Тобі. Господи, як мені жити цим сьогодні? Я відкритий, щоб почути Твою відповідь. Виходячи з цих роздумів, Господи, я приношу Тобі мої конкретні прохання на цей день. По-перше, прошу Тебе про дар готового серця. Збережи моє серце від розпорошеності та тривоги. Коли я буду на роботі, допоможи мені зосередитися на своїх завданнях, виконуючи їх старанно, як для Тебе, а не для людей. Коли я буду вдома зі своєю сім'єю, допоможи мені бути повністю присутнім, слухати з увагою і любов'ю. Дай мені серце, готове служити, готове прощати, готове радіти. По-друге, я прошу Тебе наповнити мої уста сердечною хвалою.
Дай мені дух вдячності. Допоможи мені помічати Твої добрі дари і дякувати за них, а не сприймати їх як належне. Захисти мене від нарікання, скарг і негативних розмов. Натомість нехай з моїх уст виходять слова, що будують, підбадьорюють і несуть життя. Навчи мене співати Тобі не лише в неділю, а й у вівторок, не лише коли легко, а й коли важко. По-третє, прошу мудрості, щоб бути Твоїм свідком між народами. Дай мені сьогодні можливість поділитися Твоєю любов'ю з кимось. Можливо, це буде через діло милосердя, через слово підтримки або через терплячість до складної людини. Дай мені сміливість не приховувати свою віру, але й мудрість робити це доречно і з любов'ю. Нехай моє життя говорить про Тебе голосніше, ніж мої слова. І нарешті, Господи, я прошу, щоб у всьому, що я буду робити сьогодні, головною метою було звеличення Тебе. Допоможи мені в кожній ситуації запитувати себе, що принесе більше слави Богу. Збережи мене від егоїзму, від бажання догодити собі чи справити враження на інших. Нехай Твоя слава буде моїм компасом і моєю мотивацією. Господи, я усвідомлюю, що жити згідно з цими істинами буде непросто. Я знаю, що протягом дня моє рішення мати готове серце буде випробовуватися. Світ зі своїми турботами, люди зі своїми вимогами і моя власна гріховна природа будуть тягнути мене в інший бік. Будуть моменти, коли я захочу закрити своє серце, коли втома змусить мене мовчати, коли страх перед думкою інших людей змусить мене соромитися своєї віри. Будуть спокуси шукати власної слави, а не твоєї. Тому я приходжу до Тебе зараз і прошу про стійкість. Господи, будь моєю силою. Коли я відчую, що моє серце стає черствим і холодним, зігрій його своєю любов'ю. Коли мої уста захочуть нарікати, нагадай мені про безліч причин для вдячності. Коли я злякаюся і захочу сховатися, нагадай мені, що Ти, всемогутній Бог, зі мною. Коли моя гордість почне піднімати голову, покажи мені велич Твоєї слави, щоб я побачив свою незначність і Твою вседостатність. Я знаю, що я слабкий, але Ти сильний. Моя рішучість може похитнутися, але Твоя вірність непохитна. Тому я не покладаюся на власні сили, а повністю довіряю Тобі. Тримай мене своєю правицею, про яку говорить псалмоспівець. Веди мене крок за кроком, і якщо я впаду, підніми мене. Якщо я зверну з дороги, поверни мене. Допоможи мені не здаватися, а до кінця цього дня залишатися вірним тому рішенню, яке я прийняв сьогодні вранці у Твоїй присутності.
Нехай моя витривалість у слідуванні за Тобою також стане піснею хвали і свідченням Твоєї сили, що діє в моїй слабкості. Отче Небесний, моє серце переповнене вдячністю за цей час, проведений з Тобою, і за істини, які Ти відкрив мені через сто восьмий псалом. Дякую Тобі за нагадування про те, що я можу і повинен свідомо готувати своє серце для Тебе кожного дня. Це великий дар – мати можливість обирати Тебе понад усе інше. Дякую Тобі за радість хвали, за музику, за спів, за здатність виражати свою любов до Тебе. Дякую, що поклоніння – це не тягар, а привілей, який підносить мою душу. Дякую Тобі за Твою безмежну любов, яка справді вища за небеса. Дякую, що ця любов не залежить від моїх вчинків, що вона постійна і безумовна. Вона є моїм притулком і моєю надією. Дякую Тобі за Твою непохитну правду і вірність, яка сягає до хмар. Дякую, що я можу повністю довіряти Твоїм обіцянкам і Твоєму слову, знаючи, що Ти ніколи не підведеш. Дякую за величний заклик жити для Твоєї слави. Дякую, що Ти даєш моєму маленькому життю велику мету бути частиною Твого грандіозного плану звеличення Твого імені по всій землі. Це наповнює моє існування глибоким сенсом. Дякую за останній вірш цього уривку, за обіцянку, що Ти рятуєш своїх улюблених, що Ти визволяєш і вислуховуєш. Дякую, що я є одним із Твоїх улюблених дітей. Дякую, що Ти чуєш цю молитву. Дякую за Твій характер, Боже. Ти добрий, милостивий, святий і величний. Ти гідний усієї слави, честі і поклоніння. Нехай моє життя буде постійною піснею подяки Тобі. Господи, на завершення цього часу роздумів я хочу знову присвятити Тобі себе і весь цей день. Підсумовуючи все, про що я молився, моє головне прохання залишається простим. Нехай моє серце буде готовим для Тебе сьогодні, готовим любити, готовим служити, готовим прославляти, готовим слухатися. Я віддаю Тобі свої думки, нехай вони будуть чистими і зосередженими на Тобі. Я віддаю Тобі свої слова, нехай вони несуть благодать і істину. Я віддаю Тобі свої вчинки, нехай вони будуть проявом Твоєї любові і справедливості. Я віддаю Тобі свої емоції, нехай вони будуть підкорені Твоєму духу. Усе, що я є, і все, що я маю, я кладу до Твоїх ніг, як добровільну жертву хвали. Я хочу, щоб сьогоднішній день був про Тебе, а не про мене. Коли я буду працювати, я хочу працювати для Тебе.
Коли я буду відпочивати, я хочу відпочивати в Тобі. Коли я буду спілкуватися, я хочу, щоб Твоє світло світило через мене. Будь звеличений, Боже, понад небесами мого життя. І нехай Твоя слава з'явиться через мої прості, буденні справи над землею мого впливу. Дякую Тобі за те, що Ти чуєш мене. Я довіряю Тобі цей день і все, що він принесе, знаючи, що Ти будеш зі мною. Я покладаюся на Твою благодать, яка є достатньою для мене. Проведи мене через цей день, і нехай увечері я зможу озирнутися назад і сказати: «Справді, це був день, прожитий для слави Божої». Усе це я прошу з вірою і надією, в ім'я Ісуса. Амінь. Дорогі брати та сестри, дякую, що ви провели цей час у молитві та роздумах. Нехай істини з цього псалма глибоко укоріняться у ваших серцях і принесуть рясний плід у вашому житті сьогодні. Якщо ця молитва відгукнулася у вашому дусі, якщо ви разом зі мною сказали Богові «Готове моє серце», напишіть у коментарях просте, але сильне слово «Амінь», щоб ми могли побачити нашу спільну віру і підтримати один одного. Якщо у вас є молитовні потреби, поділіться ними в коментарях. Ми віримо в силу спільної молитви. Якщо цей час був для вас благословенням, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео. Це допоможе іншим людям знайти його і також отримати підбадьорення. І, звичайно, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові молитви та роздуми. А тепер прийміть благословення. Нехай Господь благословить вас і збереже вас. Нехай Господь засяє на вас своїм лицем і буде милостивий до вас. Нехай Господь зверне на вас своє обличчя і дасть вам мир. Нехай ваше серце буде готове співати Йому, а Його слава нехай наповнить ваш день. Ідіть з миром. Амінь.